В Україні через війну розвиваються супербактерії, які не бояться антибіотиків. Про це пише The Sunday Times із посиланням на лікарів. Вони розповіли про випадок солдата, який потрапив до лікарні святого Георгія на півдні Лондона. Поєднання п'яти різних антибіотиків не змогло вбити ці бактерії, тому воїну довелося ампутувати ногу. Доктора Люк Мур, якого викликали для допомоги у лікуванні солдата, описав антимікробну резистентність як тиху пандемію. статті також йдеться, що розвиток бактерії поставить під загрозу навіть звичайну медичну допомогу? Банальне видалення мигдален у дитини загрожуватиме навіть її життю? Сергій Дуброві, це перший заступник міністра охорони здоров'я. Пане Сергію, дякую, що долучаєтеся. Вітаю слухайте. А можете пояснити, при чому тут війна до госпіталя в Лондоні до п'яти антибіотиків, і чи всі під загрозою? Ну ми можемо говорити про глобальну проблему не лише в Україні, а й в світі щодо розвитку резистентності мікроорганізмів до антибактеріальних препаратів. Якщо говорити про Україну, то на превеликий жаль на сьогоднішній для України ситуація є гіршою ніж для інших країн світу. Раціональне застосування антибактеріальних препаратів яскравий приклад пандемія covid 19 коли дуже часто антибіотики призначались необґрунтовано безпідставно. В свою чергу також сприяла селекції резистентності, тобто напрацювання механізмів нечутливості до антибактеріальних препаратів у бактеріальних збудників, в тому числі мовна патогені. Ця проблема є актуальною багато років. Про неї говорить і Всесвітня організація охорони здоров'я і. Міжнародні експерти, чому в Україні ситуація є гіршою ніж в інших країнах світу, тому що війна порушує можливість і принципи призначення антибактеріальної терапії пораненим і військовим і цивільним на етапах евакуації, затримку введення антибактеріальних препаратів, а порушення режиму дозування антибактеріального препарату в свою чергу також супроводжується. А потенційної селекції резистентності ну і ще дуже багато факторів порушення принципів інфекційного контролю, асептики, антисептики в умовах масової госпіталізації постраждалих застосування антибактеріальних препаратів досить часто неконтрольоване в тваринництві, рослинництві. Це також є тими факторами, які стимулюють розвиток резистентності мікроорганізмів до антибіотиків. Тиха пандемія, яку її називають в The Sunday Times, може стати не тихою, пане Сергію. Насправді може і тут потрібні рішучі заходи. І, а з боку центральних органів виконавчої влади дуже важливо навчання лікарів, наявність стандартів, протоколів, правильного призначення антибактеріальних препаратів, контроль за призначенням антибіотиків, неможливість використання антибактеріальних препаратів без наявних на то показань. І запровадження жорстких факторів заходів інфекційного контролю по закладах охорони здоров'я в акарному секторі звичайно в охорони здоров'я. Що ми маємо знати в сучасних умовах, в яких живемо про такий феномен або особливий тип робіт мобільні аптеки, пане Сергію. І ще один момент: мобільні аптеки це буде аналог аптек, чи це все ж таки буде щось на рівень? Вище. Тоді, коли людина, яка приїжджає з мобільною аптекою, вона не просто, умовно кажучи, дайте, дайте панадол, мати вам панадол чи там парацетамол, а вона ще і може запропонувати. Як а, Ну, це чому? Виникла а, ця тема да з мобільними аптеками. А в багатьох населених пунктах, особливо, якщо ми говоримо про невеличкі населені пункти з населенням декілька сот а, людей, а, бізнесу не вигідно було відкривати аптеки. А, таким чином, доступ до лікарських засобів у населення цих населених пунктів він є можливо, обмежений. Наприкінці минулого року, під час а, конгресу місцевих та регіональних рад. А, було дане доручення президентом до уряду щодо запровадження доступності лікарських засобів для населення України в першу чергу, звичайно, це стосувалося прикордонних областей регіонів і тих регіонів, де ведуться активні бойові дії. В принципі, вже з початку року а, урядами Міністерством охорони здоров'я був запроваджений цей проект, змінені ліцензійні умови. І на сьогоднішній день вже в 10 областях України це майже 600 населених пунктів. Функціонують мобільні аптечні пункти. Міністерством охорони здоров'я було спрощено від умови, прописані певні вимоги до цих транспортних засобів, які являють собою мобільний аптечний пункт. Розроблено алгоритм їх роботи. І, як я вже сказав, майже 600 населених пунктів на судні охоплено мобільними течними пунктами. Що можна реалізувати через ці мобільні аптечні пункти, які за затвердженим графіком здійснюють торгівлю або видачу лікарських засобів в кожному регіоні? Це і рецептурні, і безрецептурні препарати, в тому числі, що дуже важливо. Мобільні аптечні пункти працюють за урядовою програмою Доступні ліки таким чином, за наявності електронного рецепту або коду пацієнт може отримати безкоштовно або з невеличкою доплатою лікарські засоби через ці мобільні аптечні пункти. Чим також зручні ці мобільні аптечні пункти, тим, що пацієнти можуть замовити ті чи інші лікарські засоби, які їм потрібні, і наступного разу, відповідно, до графіку, коли мобільний пункт пункт буде здійснювати свою роботу по населеному пункті? Фармацевт зможе доставити лікарський засіб, які саме потрібен пацієнт, пане Сергію. Ще коротко у вас запитаю, час від часу. Пробуваються новини про ковід в Україні, так І що там тисячі українців їм їм хворіють. Наскільки ситуація сьогодні загрозлива з новими штампами в тому числі? Так, абсолютно праві. Дійсно, останні місяці ми бачимо суттєве зростання кількості пацієнтів, які захворіли на коронавірусну хворобу. Наразі, якщо говорити про медичну систему, не можна говорити про переповнення закладів охорони здоров'я, які не дають допомогу, але по кількості захворілих ми бачимо суттєве зростання це від 7 до 12 разів, залежно від регіону. Дякуємо вам, пане Сергію. Пан Сергій Добробу із нами це перший заступник міністра охорони здоров'я. Говорили про, про здоров'я, зокрема і про антибіотики, і про ковід.